Политтехнолог Taras Zahorodniy до нас долучається. Тарасе, вітаю вас у ефірі. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Тарасе, ну знову чуємо ми ось такі думки стосовно заколоту генералів, так званого заколоту військових проти Путіна. А зараз наскільки це все може відповідати дійсності, чи дійсно там вже а, такі думки можуть з'являтися в голові військового керівництва?
Ну, я не думаю, що такі думки можливі, але чи будуть люди, які будуть реалізовувати це, це велике питання, тому що Путін настільки зачистив всю владну вертикаль Російської Федерації, що там абсолютно лояльні, аморфні люди, які не будуть робити таких сміливих кроків. Єдине, що може дати поштовх, поштовх, це е, успішний контрнаступ української армії. Тоді е, ну, все населення Російської Федерації, в принципі, це настрої ми бачили в розмові Пригожина, який є продюсер, і з, з цим е, олігархом, там, Ахмедовим, да, е, е, російським, воно може дати поштовх, якщо він почне бути про, почне програвати. Тобто росіяни готові терпіти все від Путіна, доти, доки вони вважають, що він є переможцем. Тому тільки, тільки поразка, явна поразка в війні а, призведе до якихось зсувів або а, початку а, таких внутрішніх розбірок, які можуть перерости в гарну громадянську війну. От вибух а, знищення цього а, Владлена Татарського, так, це якраз і передвісник майбутніх, майбутньої смути і гарної громадянської війни, тому що це вже такий достатньо відомий воєнкор, так званий, так, який був фанатом війни, ну і так далі. От це все і може вплинути на настрої еліти, і це може призвести якраз до того, що, про що ми тут говоримо. Але я не вірю, що самі генерали у щось підуть. Ну, в принципі, їм байдуже, скільки загине росіян, тому що російська влада ніколи не рахувала людей. А росіянам і подобались такі люди, які якраз і знищували людей мільйонами. Ну, дивіться, хто герой є російської історії? Іван Грозний, Петро Перший, який населення своєї імперії тоді на двадцять відсотків фактично скоротив. Ну і Сталін, який знищував людей мільйонами. Це не, знаєте, американці, от чому вони іноді помиляються, вони ось намагаються зробити проекцію з власного мислення і власного ставлення власної влади до власного народу. Ні, великі жертви – це не, не, не привід для того, щоб зносити Путіна. А от програш у війні, оце, це може вплинути на владу і може вплинути на позиції Путіна.
От, до речі, пане Тарасе, який спосіб це може вплинути? Бо якщо навіть взяти ймовірність, так, розглядати, от змоделювати ситуацію, якщо все ж таки цей військовий заколот відбудеться, то кого ці військові приведуть до влади? Чи вони самі стануть до влади? Ну, але якщо теж брати а, приклади з історії, то дуже рідко самі військові очолюють, вони когось до влади приводять. Тобто це буде хтось з оточення Путіна, чи це оці хороші русські, їхня опозиція? Хто це може бути?
А це, а це залежить від питання, як російська еліта буде, який шлях вони будуть обирати. Або вони будуть обирати шлях умовно дев'яносто першого року, коли вони будуть удавати, що вони є начебто вже лібералами, демократами і будуть йти на зближення з Заходом. Або вони приведуть до влади, ну це більш, до речі, ймовірний сценарій, тому що російська еліта бачить, що ну, немає виходу з тієї ситуації, в якій вона опинилася. Або буде умовний такий Гіркін, так, такий зібраний такий ем, образ, який буде е, будувати, відверто будувати Північну Корею в Російській Федерації. Але ми должны, але ми повинні розуміти, що якщо Путін буде прибраний, то е, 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 прем'єр-міністр стає на чолі держави, а це Мішустін, згідно з їхньою конституцією.
Угу. Ну, от, власне, так, і так воно і відбувається. Ну, а загалом, якщо стане той самий Мішустін або там Патрушев умовний чи неумовний, це якось вплине загалом на перебіг війни, на її завершення чи продовження?
Вплине, вплине, тому що е, ми повинні розуміти, що в принципі у росіян вже е, є підготовлена, підготовлене обґрунтування, чому вони програють цю війну. Вони, в принципі, вже десь три-чотири місяці про це говорять, що ми не очікували на такий опір, і ми не очікували, що проти нас буде воювати все НАТО. Тобто а, а, програти НАТО, тобто, ну, такі підтема цього, тобто ми погано при, приготувалися до війни з НАТО, давайте зараз відступимо, зберемося силами, а потім знову почнемо. Тобто от в такому форматі це може проковтнути російський народ. Але ми повинні розуміти, що поки Путін при владі, ніяких е, е, закінчення війни не буде, він буде його і продовжувати. А коли Путіна не буде, тоді відкривається вікно можливості, тому що це для російської еліти, в принципі, є простір для маневру, для того, щоб вийти з війни.
І Україна от на цьому може гарно зіграти.
Угу. А так, і при цьому я так розумію, що вже всередині Росії теж певні розуміння наслідків так чи інакше є, бо якщо, наприклад, брати ті ж самі перспективи Путіна, так, сісти на лаву підсудних, а вони у нього більш ніж таки впевнені, то а зараз кажуть про те, що на Росії населення будуть саджати до в'язниці за заклики судити Путіна у Гаазі. Принаймні профільні комітети Госдуми готують поправки, які заборонять діяльність міжнародних органів, зокрема Міжнародного кримінального суду, спрямовано проти Р Ф. Про це інформує речник Нижньої палати В'ячеслав Володін. Також депутати опрацьовують покарання для росіян за співпрацю з Міжнародним кримінальним судом та публічні заклики до виконання його рішень. Йдеться про штрафи та реальні терміни. Нагадую, що в березні Міжнародний кримінальний суд видав арешт, ордер на арешт господаря Кремля Путіна та уповноваженої з прав дитини у Р Ф Марії Львової-Білової. Їх звинуватили у примусовій депортації українських дітей. Після цього Володін запропонував заборонити діяльність М К С на Росії, а також запровадити відповідальність за підтримку суду. Ну, ось така позиція Страуса на Росії, власне, зараз ми її спостерігаємо. Натомість, так, чи дійсно це говорить про те, що є розуміння того, що від лави підсудних Путін нікуди не дінеться, чи їм просто взагалі а, страшно навіть згадувати ім'я господаря Кремля поряд із назвою Міжнародного кримінального суду?
Ну, дивіться, вони і так не визнавали юрисдикцію, наприклад, Є С П Л та інших судів. Тому тут, знаєте, що вони дадуть, чи не дадуть, але те, що вони не хочуть обговорення, це дуже добре, тому що а, тут же ж питання в тому, що Путіна обвинувачують по найбільш ганебній статті, це злочини проти дітей. А це, знаєте, занадто навіть для злочинних співтовариств, де злочини проти дітей взагалі теж не вітаються особливо. І тому, і тому вони хочуть заткнути всім рота для того, щоб взагалі не обговорювали, тому що ж головне, за якою статтею. Якби проти нього порушили там кримінальну справу чи вимагали його засудження за те, що він а, а, розпочав війну, ну це було б навіть в плюс йому. А тут, тут зовсім інша справа. Ну це, це, це в дійсності не має ніякого великого значення, тому що тих, хто знає, розуміє, про що йдеться. Фактично, Сполучені Штати Америки зараз оголосили аукціон серед російської еліти на те, хто перший прийде і здасть Путіна і отримає амністію. От так жорстко, цинічно, але так воно і є.
Угу. А, так, ну, натомість, це що? Це може бути ще один якийсь спосіб я не знаю, протидіяти, скажімо так, оцій внутрішній опозиції чи незгоді а, із а, цією війною на Росії? Чи воно починає зростати, чи звідки взагалі ці ініціативи можуть бути, як їх використають?
Ну, це тільки, це тільки в елітах може бути.
Угу.
Це може бути в елітах і в розбірках. Ми бачимо, що там, от там, що там Гіркін, Губарєв там створили об'єднання розсержених патріотів, так? А, які хочуть війни і далі, які а, хочуть і далі, щоб відбулася повна мобілізація. І от і те, що у них наростають протиріччя саме всередині структури, якраз е, йдеться про от вбивство цього от Татарського, так? Е, тому що він же був Пригожинським, причому вбили в Санкт-Петербурзі, в такій в малій, род... в малій батьківщині е, Путіна. Е, оце, оце, от, оце більше впливає на стійкість владної вертикалі особисто Путіна і його влади. Ну і плюс, е, ну не виключаю, що е, могли втемно цим скористатися українські спецслужби, тому вони теж починають вже носитися, що, що тут може бути український слід. Ну, знаєте, як в таких випадках говорить наше шановне Ес Бе У, ніхто не буде підтверджувати, не буде спростовувати. Але те, що робота ведеться в тому числі на території Російської Федерації, в принципі, ніхто не заперечує. Тому ми повинні розуміти, що Україна повинна користуватися оцими протиріччями, оцими тектонічними плитами, які рухаються в російському суспільстві, ну і підкидувати в це багаття бензинчику для того, щоб це розпалювалося і гарно горіло. А, а ось це і буде впливати і на позиції Путіна, і на розвал владної вертикалі, і відсутності бажання далі продовжувати війну, яка не має для них ніяких перспектив. Російська еліта це розуміє, що вони знаходяться в... б'ються об бетонну стіну. Тут ще ж питання теж по Китаю виникає, тому що російська еліта ж не всі бажають бути відвертими васалами Китаю, ну такою китайською провінцією, тому що вони ж все ж таки розуміли, на, на чому грала Росія. Росія завжди грала на тому, що вона є країною між Сходом та Заходом і активно торгувала своєю ролью. Вони все ж таки не хочуть бути там, скільки там провінцій в Китаї, двадцять, там надцятою краї, провінцією Китаю, вони хочуть бути все ж таки центром впливу, регіонального впливу.
Угу.
А Путін не дає цього робити. Він все веде до того, що Росія буде фактично поглинатися Китаєм.
А, так, ну теж непогана для них перспектива. Пане Тарасе, вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Мушу вас вже відпускати. Taras Zahorodniy, политтехнолог.
Дякую вам.
Нагадаю, до нас долучився. Дякую, до нових зустрічей.